Добрий день! Сьогодні ми будемо виконувати з вами лабораторну роботу номер 3. Тема лабораторної роботи – вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Мета лабораторної роботи – навчитися вимірювати лінійні розміри малих тіл різними способами та способом рядів. Обладнання потрібне для виконання лабораторної роботи: лінійка, 20 зернин пшона, 20 зернин гороху, 20 зернин маку, 15 см нитки, олівець. Всі дані, отримані під час виконання лабораторних дослідів, записуйте у таблицю, де вказуйте довжину ряду і діаметр зернини, виміряний, обчислений під час досліду.
Беремо лінійку і розміщуємо горох біля лінійки, починаючи від нульової позначки. Таких горошин у нас повинно бути 20. Ряд повинен бути щільненьким. Виставили горошинки. Таких горошин 20. Дивимося довжину ряду, беремо в міліметрах. Аналогічно пророблятимемо із маком. Так як мачини дуже маленькі, скористаємося якимсь пристроєм для того, щоб їх виставити. Їх також буде 20. Дивимося довжину ряду. Наступне ми робимо те ж саме із пшонинами. Також 20 зернин пшона.
Дивимося довжину ряду. Нагадую, для того, щоб визначити діаметр зернини, потрібно довжину ряду, взяту в міліметрах, поділити на кількість зернин.
Наступне завдання. Обчисліть товщину нитки, використовуючи метод рядів, так як зображено на малюнку. Для цього ми з вами порахуємо кількість витків нитки, лінійкою виміряємо довжину ряду у міліметрах. І щоб знайти товщину нитки, ми довжину ряду в міліметрах поділимо на кількість витків нитки.
Намотуємо 10 виточків щільненько на олівець. І визначаємо довжину ряду за лінієчкою. Отже, у нас довжина ряду беремо в міліметрах.
Також я пропоную виконати творче завдання. Визначте, будь ласка, товщину сторінки підручника «Фізика 7 клас».